Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами тему «Вступ. Рівні організації живого». Два пункти плану. Перше – вступ, методи біологічних досліджень, друге – рівні організації життя. Отже, біологія – це наука, яка вивчає життя в усіх його проявах. І зрозуміло, що об'єктом та предметом біології є життя. Яке ж завдання біології? Розв'язання проблем, пов'язаних із збереженням і підтриманням умов існування і розвитку людини. Щодо значення біології, про це можна говорити багато. Я не переконуватиму вас зараз в тому, що біологічні знання мають велике наукове та практичне значення для всіх галузей діяльності людини. Частково ви про це знаєте, а в більшій мірі ви зможете це вивчити, коли будемо працювати над нашим курсом. Дійсно, біологія є абсолютно в усіх галузях діяльності людини, чи це харчова промисловість, чи медицина і інші. Зокрема, ми повинні пам'ятати, що біологія – це система наук про життя на різних рівнях його організації. Тому є дуже багато різних наук. Цитологія вивчає клітини, гістологія вивчає тканини, ботаніка – це наука про рослини, зоологія – про тварини, але, наприклад, якщо ми вивчаємо ракоподібних, ми кажемо, що наука називається карцинологія і тому подібне. Тобто є дуже багато різних біологічних наук. Зокрема, важливо пам'ятати про те, що є науки, які виникли в результаті взаємодії біології з іншими науками – біохімія, біофізика, біогеографія. З кожною із цих наук ми частково познайомимося при вивченні курсу підготовки до НМТ. Що ж за методи досліджень у біології? Перший метод – це порівняльно-описовий. Це метод, який використовував ще Арістотель, тобто опис організмів чи явищ у порівнянні з організмами чи явищами іншими для визначення ознак подібності чи відмінності. Тобто порівняльно-описовий метод використовували ще вчені давнини, коли наука була зовсім не на такому рівні, як зараз. Хоча цей метод використовують також і зараз, але в давнину він був основним. Експериментальний метод – це дослідження живого під час зміни умов існування об'єкта дослідження і спостереження за наслідками цих змін. Експеримент може проводитись в лабораторних умовах або у польових. Моніторинг – це постійне спостереження за станом окремих біологічних об'єктів, перебігом певних процесів у біогеоценозах чи у біосфері. Тобто, наприклад, моніторимо стан гніздування птахів певного виду. Так? Моделювання, тобто це дослідження структур, функцій, процесів за допомогою їхнього спрощеного відтворення. Тобто є велика глобальна якась структура, а на фоні неї робиться модель. І за цією моделлю вивчаються певні процеси.
Статистичний метод – це метод математичної обробки результатів спостережень. Тобто, наприклад, ми спостерігали за якимось видом тварин, хай буде це заєць-русак. Ми можемо сказати, скільки за певний період народилось зайців, скільки з них там, наприклад, померло від тих чи інших причин. Так, статистика – це завжди певний підрахунок. І давайте розглянемо з вами тести, які є в НМТ, ті, що стосуються методів. У 1928 році англійський учений Грифіт змішав культуру живих нехвороботворних стрептококів із мертвими хвороботворними і цією сумішю інфікував мишей. Миші захворіли на пневмонію і померли, а в їхній крові дослідник виявив багато живих хвороботворних бактерій. Відкрите явище було названо трансформацією бактерій. Який метод біологічних досліджень застосував Грифіт? Тут цілком очевидно, що він застосував саме експериментальний метод. Чому? Тому що він робив експеримент, змішав культуру живих нехвороботворних стрептококів із мертвими хвороботворними і цією сумішю інфікував мишей і спостерігав, що ж відбувається далі. Наступний тест. Цей метод біологічних досліджень широко застосовували вчені давнини під час збирання фактичного матеріалу. Практично до XVIII століття біологи використовували його для систематизації рослин і тварин. У сучасних умовах за його допомогою відкривають нові види організмів, досліджують макро-мікроструктури. Укажіть цей метод. Я завжди своїм учням даю таку пораду. Коли ви розв'язуєте якийсь тест і саме запитання може бути досить таким великим, старайтесь знайти те, за що ви можете зачепитись. В даному випадку ми можемо зачепитись про те, що цей метод широко застосовували вчені давнини. І якщо вчені давнини, так, то це говорить про те, що це порівняльно-описовий метод. А ми з вами рухаємось до наступного пункту плану і говоримо про рівні організації життя. Я завжди люблю повторювати, що все велике складається із чогось малого. Погляньте, будь ласка, найбільшим рівнем, найвищим рівнем організації – це біосферний рівень, але для того, щоб він сформувався, потрібні всі інші рівні, починаючи від молекулярного. Тобто рівні організації життя – це певний тип упорядкування структурних та функціональних складників життя. Найнижчий – це молекулярний, клітинний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний та біосферний. І ми почнемо з вами, звісно, із найнижчого, найпершого рівня – це молекулярного.
Саме на молекулярному рівні відбувається перетворення всіх видів енергії і обмін речовин між ними. Механізми цих процесів також універсальні для всіх живих організмів. Якщо ми змоделюємо таку ситуацію, яке ж питання на НМТ нам може попасти для того, щоб там був молекулярний рівень, тобто нам буде намальована якась молекула. І ми маємо з вами розуміти, що це, звичайно, молекулярний рівень. На цьому рівні, зокрема, це синтез молекул ДНК, тобто збереження, реалізація спадкової інформації. Важливо пам'ятати, що до молекулярного рівня організації життя належать неклітинні форми життя, віруси, віроїди та пріони. Віруси – це паразити людини, рослин, тварин, віроїди паразитують тільки у рослин, а пріони у людини та тварин. Наступний рівень – це клітинний. На клітинному рівні вивчають процеси обміну речовин, реалізації спадкової інформації та поділу клітин. Елементарними складниками є клітина та органели клітин. Ми повинні з вами пам'ятати чітке правило, що клітина – це структурно-функціональна одиниця живого, тобто все живе складається із клітин. Що ж може бути у нас, який тест, щоб ми зрозуміли, що це клітинний рівень організації? Нам буде зображена або клітина, або будь-яка структура клітини. Тобто це може бути якась органела, припустимо, мітохондрія, чи клітинний центр, чи рибосома. Тобто бачимо клітину, кажемо, що цей об'єкт перебуває на клітинному рівні організації життя, бачимо якусь структуру клітини, кажемо, що це також є структура клітини, мається на увазі її органели, ми кажемо, що вони також перебувають на клітинному рівні організації. Наступний рівень – це організменний рівень, і на організменному рівні ми розглядаємо організм та органи. Чому? Тому що орган – це частина організму. Так як ми в попередньому рівні ми говорили, що клітинний рівень – це клітина, а також структури клітин, такі як органели клітини, те саме стосується і організменного рівня. Тобто, якщо у нас є слон, ми розглядаємо слона на організменному рівні, то серце слона так само на організменному рівні. Ось у нас зображене яблуко. Яблуко – це плід, це генеративний орган рослинного організму. Тобто, якщо у нас буде зображена яблуня, ми кажемо, що цей об'єкт перебуває на організменному рівні, але якщо нам намальовано просто яблуко, ми також кажемо, що цей об'єкт перебуває на організменному рівні. Важливо пам'ятати, що організми бувають одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні. І погляньте, будь ласка, на цих трьох. У нас є євглена зелена, амеба протей та хламідомонада.
Будь-який одноклітинний організм, рослинний чи тваринний, ми розглядаємо відразу на двох рівнях організації життя – на клітинному та на організменному. Чому? Пояснюю. Візьмемо, припустимо, хламідомонаду. Це одноклітинна водорість. Ми можемо її розглядати на рівні клітини, тому що це одна клітина. На рівні організму, тому що це одноклітинний організм. В ньому проходять різні процеси, які проходять в так само багатоклітинному організмі, тільки це зовсім, тобто в інших формах, скажімо так. Тобто будь-який організм, чи одно, чи багатоклітинний, ми кажемо, що це організменний рівень. А якщо ми говоримо про одноклітинні організми, відразу пам'ятаємо про те, що можна їх розглядати на двох рівнях відразу. Далі у нас йде популяційно-видовий рівень, і елементарними складниками є популяції. Що ж таке популяції? Це група вільно схрещуваних особин одного виду, які проживають тривалий час на території ареалу і відносно ізольовані від інших таких же груп. Гляньте, будь ласка, на попередньому рівні, на організменному, ми говорили з вами про слона, і він у нас був намальований один. Якщо ми бачимо групу особин, популяцію, то це популяційно-видовий рівень. Яка різниця між цими рівнями? На рівні організму ми можемо дослідити будову та функціонування даного організму. Якщо ж ми говоримо з вами про популяцію, то ми можемо дослідити внутрішньопопуляційні зв'язки, тобто як ці організми співіснують між собою. І це стосується як рослинних, так тваринних, так і грибних популяцій. А далі у нас іде екосистемний рівень або біогеоценотичний рівень. І що ж таке екосистема? Почнемо з цього. Тобто це сукупність організмів різних видів та середовища їхнього існування, що пов'язані обміном речовин, енергії та інформації. Ліс – це екосистема. Ви приходите в ліс і ви бачите різні види грибів, різні види тварин, різні види рослин. І на цьому рівні здійснюється взаємодія організмів різних популяцій між собою і з екологічними чинниками. Це дуже важливий момент. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Що ми тут бачимо? Різні види тварин і рослин. І вони якимось чином так між собою будуть співіснувати і будуть впливати один на одного. Ліс – це екосистема, озеро – це екосистема, степ – це екосистема. Тобто присутні різні види, і вони так чи інакше взаємодіють між собою та з екологічними чинниками. Далі найвищий рівень, останній – це біосферний, і на цьому рівні відбувається біогенна міграція живої речовини, біологічний кругообіг речовин та перетворення енергії. Що ж є у складі цього рівня? Тобто це взаємопов'язані природні та штучні екосистеми нашої планети. Ми можемо зробити такий коротенький висновок, що у біосферному рівні присутні усі екосистеми нашої планети. І на завершення давайте розглянемо тести із НМТ. Розгляньте об'єкти з 1 по 6, зображені на рисунку, які з них є складниками біологічних систем клітинного рівня організації життя. Що тут важливо пам'ятати? Коли у вас є такий тест, перше, що ви повинні зробити, розкажіть самі собі, що ви бачите на зображенні. Отже, перше, я бачу скелет риби. Друге – це така органела клітини, як клітинний центр. Третє – це серце. Четверте – це органела клітини комплекс Гольджі. П'яте – це така органела клітини мітохондрії. Та шосте – це помідор. І я розумію, що клітинний рівень – це, я клітини тут не бачу, але бачу органели клітини, тобто 2, 4 та 5, і ми знаходимо варіант В, 2, 4 та 5. Наступний тест. На якому рівні організації живого перебуває об'єкт, зображений на рисунку? І ми бачимо з вами рибу. І зрозуміло, що це рівень який? Організмовий. Надію, що вам було корисно та зрозуміло. Бажаю успіхів! До наступних зустрічей!